Куди зникає сіль? На Дніпропетровськ перекинулась лихоманка з інших міст України, де раптово люди почали масово скуповувати білу приправу. Вже декілька днів поспіль українці стоять у довгих чергах та переплачують удвічі, а то й втричі, аби запастися, здавалось би, таким звичайним продуктом. А наші журналісти Юлія Брик та Євген Педашенко пройшлися по ринках і магазинах, щоб подивитись, чи справді сіль стала на вагу золота.
Терористи підірвали завод «Артемсіль», що постачав білу кухонну приправу по всій Україні. Днями повідомлення подібного характеру просто підірвали інтернет. Люди почали масово скуповувати продукт, що загрожував стати дефіцитним. Наша знімальна група вирішила перевірити, чи є сіль на дніпропетровських прилавках та чи стурбовані люди чутками про її нестачу. У похід за сіллю вирушаємо до однієї з продуктових баз. Продавці тут розповідають, останні кілька днів люди просто у паніці. За сіллю шикуються в черги десятками.
Когда люди здесь стояли в очереди, покупали ее дорого.
А что, даже очереди были?
Очень большие очереди. И покупали дорого.
Здесь очереди по сорок, по пятьдесят человек стояли.
Я им говорю, зачем она вам? Не берите, не надо ее брать. Зачем вы берете три упаковки домой? Ничего не будет, ничего не будет.
Вот такие глаза, да?
Да. Когда была соль, а что это соль? Соль? Это было вообще.
Дніпропетровці стурбовані, солі немає, а запастись не встигли. Де тепер шукати дефіцитний продукт, не уявляють.
Нету нигде.
А вы успели запастись?
Ну, раньше так, я ж не думал, что много надо. Чуть-чуть есть.
Ну, сейчас ни, нигде не находите?
М-м. Вот ищем, везде бегаем, нет.
Ни в, суп... ни в супермаркетах, ни здесь, на рынках, нигде.
Нет.
А по какой цене вы купили пачку?
Комусь пощастило більше. Ось цей чоловік, наприклад, дістав таки трофейну пачку солі. Хоч і вдвічі дорожче, ніж раніше, та все одно має причини радіти здобутку.
Так а зачем вы покупаете? Это же подешевеет скоро.
Не, ну, по- подешеветь, я поэтому и од- одну пачку и купил. Мне нужно срочно.
Угу. Срочно <laughs> килограмм соли?
Не, ну, солить, м, огурцы солить надо.
А.
Тепер вирушаємо до магазинів, де, як розповідали люди, взагалі не знайти ані дрібки білої приправи. Цукру та борошна тут ледь не до стелі навалено, однак солі немає.
А соли нет? Так вот, я смотрю, что одна мука и сахар.
Як бачимо, прилавки забиті, однак не сіллю. Продавці кажуть, все через те, що ми пізно прийшли. Всю сіль розібрали більш спритні покупці.
Нет, нам периодически проводят, привозят.
Проблемы. Можете два слова буквально сказать?
Нет.
А, ну почему сейчас нету пустые прилавки?
Ну, пока не привезли, вчера была соль.
Ну, и всю разгребли?
Ее раскупили, да.
Наступний пункт призначення – один з місцевих ринків. Тут ледь не на кожному кроці можна почути від покупців запитання, чи є сіль. Раніше такий звичайний продукт, останні ж кілька днів – просто дефіцит.
Много людей вот приходило за эти несколько дней?
Да вы что, конечно, много.
Только первый день, когда началось этот ажиотаж, сразу тут был полный рынок.
А сколько вот такое максимальное количество взяли?
Я?
Не заметили вы? Ну, люди, может,
А люди, да, люди по-разному брали, кто по упаковке, кто по пачке.
Тамтешні ж покупці відсутністю солі у багатьох магазинах не надто занепокоєні. Кажуть, паніці не піддаються. Подібне у місті не вперше. Дефіцитними вже були гречка, цукор та медикаменти. Тож цього разу на сумнівні повідомлення про нестачу солі не реагують.
Да я паники не, с- не признаю вообще. Нет, нет, нет. Э, Ну, есть пачка дома, ну что? Ну, Не, в запас никогда не беру.
Больше не берете?
На тому самому заводі «Артемсіль», що за декілька днів став таким популярним, нам розповіли. Жодних проблем немає, підприємство працює у звичному режимі. Припускають, що справа у місцевих дилерах.
Она есть, ее поставляют, да, все нормально.
Да, цена не меняется, отгрузка идет. Раб- Да, шахты не разбомбили, как говорили. Ага. И да, все работают.
А, а, так это не у вас перебой, это у нас тут что-то.
Не, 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 это у вас уже там оптовики, потому что, я так поняла, это проблема с оптовиками с вашими.
Хоч магазини й грішать відсутністю продукту, це не привід для паніки. Адже, як ми змогли переконатись, на ринках товару хоч небагато, але він все ж є. Тож, якщо вам бракує солі для кухонних потреб, запасіться терпінням. Скоро, пообіцяли продавці супермаркетів, біла приправа повернеться на полиці. Юлія Брик, Олександр Дубина, Денис Єлісавенко. Новини одинадцятого каналу.